Що ж, всім хай, з вами Ларн. І хто пам'ятає один блок з Блеком? Що ж, в той фінальній серії ми сказали, що можливо буде продовження. Що ж, ось воно. До речі, Блек настільки офігів з цієї новини, що вирішив. І тут почали ми добувати блок, як Блек знов. Саме тому ми почали будування острову. Вирішили, що поки цим займеться Блек. Блек будував, я добував ресурси, і тут з'явилась скриня. І Блек вирішив її відчинити, але замість цього скинув мене вниз. До речі, в скрині тій були книги від авторів, які в цей раз ми вирішили зберегти. О, а от і написали всі 10 фаз. Тим часом Блек будував острів і... Так, вам не здалося. Копав я блок, а тут курка. От щось мені здається, що ну не проживе вона довго. Зазвичай перші тварини на острові живуть надто недовго. А особливо з островом, який в нас зараз. Це взагалі. От пам'ятаєте, що я вам казав в попередньому кадрі, але через декілька блоків з'явилася корова, яка набагато краща тварина на одному блоці. І ми намагалися її якось обережно відштовхнути з нашого шляху, щоб її випадково не скинути, але... Ну і хто ж тебе просив це робити? Знову! І тут курка вирішила зробити трюк, але, ну, щось не вийшло. До речі, ми вирішили помінятися задачами з Блеком, тож тепер я будую. До речі, в нас є верстак. Скрафтив собі трохи їжі, а тут я вирішив збудувати захист, щоб не падати так часто з мосту. Блек мені скинув все дерево, що в нього було, і в нас з'явився один з найкорисніших мобів – грибна корова. От її ми вже змогли загнати в загін. Трошки побудував, тим часом Блек все добував блок. А я все будував острів. До речі, в нас ще й звичайна корова з'явилася, яку теж ми загнали в загін. Поки я це робив, з'явився рідкісний сундук. Хто не знає, прикол цього сундука в тому, що він з'являється тільки один раз на всю фазу. Ось нарешті і вода є. Ще й вівця. Що? Добре, дві вівці. А я вирішив поки зробити ферму кавуна, щоб вода не текла просто так. А тепер ми чекаємо, поки розростеться трава.
Ми настільки довго чекали цієї події, що вирішили відволіктися від очікування і висадити дерева. А тепер знову чекаємо. Ура! Нарешті. Блек продовжує здобувати ресурси, тепер в нас дві корови. А тут і кавуна паросток з'явився. І так як в нас вже по дві тварини, Блек зайнявся фермерством. До речі, якраз ще й друга грибна корова з'явилася. Ось такі поки речі в нас в скрині. Стояв, я думав, що робить, а тут нова фаза почалась. Це була фаза печер, до речі. Що ж, а я знов пішов будувати острів. І все ж я нарешті вирішив, що зробить. В нас вже відносно багато тварин для початку гри, тож я вирішив зробити загін покраще. Поки я це робив, в нас з'явилася кістяна мука. Вирішив виростити кавуни. І ще виростив і добув дерева, бо для загону дерева потрібно багато, а його нема. З'явилося трохи землі, вирішив побудувати острів. Потім зробив і поставив хвіртки. Освітлення поставив, бо вже моби можуть заспавнитись, і додав табличку біля кавунів. Поки я це робив, в нас тут ягоди з'явилися, які я посадив так, на краю острова. Потім перемістив їх, до речі, і виростив. Блек, до речі, від радощів вирішив стрибнути в ягоди. Ну а потім Блек пішов добувати блок. Добував, добував, а тут рідкісний сундук. І далі добували блок.
Потім з'явилися ресурси, і я продовжив будівництво загону. З'явилася ще скриня, але це вже не рідкісна, а звичайна. І в нас нарешті виросли кавунчики і дерево прямо переді мною. Добув ще й дерево і пішов будувати, поки ось так вийшло. А потім в мене закінчились ресурси. Додав трохи освітлення і почав будівництво даху, для якого треба ресурси. Будував я дах, а тут нова фаза. Це виявився сніжний біом. Ну, продовжуємо добувати ресурси. До речі, ті ягоди я теж прибрав з того місця. Мене попросили поставити плавильню. І знову дерево. Так, для даху мені треба багато дерева, якого нема. Потім покрафтив полублоки та сходи. Почав нарешті будівництво даху, а тут скелет. Нарешті побудував дах і вирішив трохи побудувати острів. А тут помітив, що дах то я не добудував, виправлено. Ось так вийшло, наче не сильно погано. Потім ми почали заводити тварин в загін. Ну, всіх не переселили, зате з'явилося трохи вовни. З коровами, до речі, теж саме вийшло. І з грибними теж. Прибирали старі загони, щоб не заважали. Замість них висадили дерева. Що ж, ось така вийшла третя частина одного блоку. Якщо вам подобалось, ставте лайк, і я думаю, зроблю другу частину. Тож очікуйте.